Сьогодні ми з вами будемо говорити про таку тему, одну з найважливіших таких тем, і це параграф тридцять сім із історії України підручника восьмого класу «Гетьманщина за часів Івана Мазепи». Не знаю, як ви, а я чула про нього дуже багато цього імені і ніколи не розуміла, хто ж це все-таки такий. Я розуміла, що це якийсь там гетьман чи щось таке, але хто він насправді? Сьогодні ми про це все якраз і поговоримо. І так, про перший підпункт, який ми з вами поговоримо, це Іван Мазепа, прихід до влади. Як ми пам'ятаємо, все розпочалося з того, що у нас був Іван Самойлович, який правив навіть дуже багато, один з таких гетьманів, які правили дуже багато років. Після нього прийшов якраз Іван Мазепа. Але хто ж він такий? Взагалі він належить до роду шляхтичів. Його батько брав участь в укладанні Гадянської, Гадяцької угоди. Мати також була непересічною жінкою, втративши чоловіка, вона опікувалася громадськими і церковними справами, була ігуменею Києво-Печерського Вознесенського монастиря. Іван Мазепа здобув добру освіту, навчався в Києво-Могилянській колегії та єзуїтській школі у місті Варшава, служив при дворі короля Яна Другого Казимира. Іван Мазепа, крім української, добре володів навіть польською, латинською, італійською, французькою і татарською мовами. Як ви бачите, він був дуже освіченим. Але коли це сталося? Це сталося, коли він прийшов до влади двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року. Він став гетьманом Лівобережжя після усунення від влади Івана Самойловича. Саме цього дня він підписав нову угоду з Московією під назвою Коломацькі статті. Насправді ця угода а, дуже була схожою е, із Глухівськими статтями, тобто там і лежала її основа тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року. Але тепер ці коломацькі статті стали ще гіршими, вони обмежували права української козацької держави. І усі нові положення, по суті, погіршували правове становище Гетьманщини. Ось давайте розберемо якраз і ці основні положення коломацьких статей. Обмеження прав козацтва щодо обрання гетьмана, заборона самостійної зовнішньої політики, збільшення кількості московських гарнізонів, заборона ведення торгівлі з Кримським ханством, обмеження права гетьмана на пожалування маєтків – це і були основні положення. Упроваджувалася політика денаціоналізації українців, закладалися основи майбутньої асиміляції. Так, у договорі навіть значився такий пункт про заохочення шлюбу між українцями і московитами. Тому поступово Іван Мазепа, показавши свої політичні здібності, здобув авторитет у московського царя Петра Першого та підняв статус гетьманської влади. Це дало йому можливість рішуче діяти як у внутрішній, так і зовнішній політиці. Як ви бачите, він дуже-дуже почав е, союзничати із Московією. Його У нього були інші трішки інтереси, і за цього права на козацьку, на становище Гетьманщини було трішки іншим, як було до цього. Це була трішки інша політика, трішки інша, і вона відрізнялася від тих, що були раніше. Зараз ми поговоримо про другий підпункт, який є не дуже таким довгим, а коротеньким, і це саме про те, яка ж була внутрішня політика Івана Мазепи. За гетьманування Івана Мазепи відбувалося економічне і культурне піднесення української козацької держави завдяки продовженню міграції населення на лівобережжя і відносного спокою на землях Гетьманщини відбувся значний приріст населення, зросла кількість поселень, міст та хуторів. За часів Івана Мазепи були видані універсали щодо обмеження сводо, сводо, стоп, свободи, дуже пробачаю, свободи пересування селян. Тобто все, обмеження цієї свободи, так? Панщина поступово ставала постійним явищем, водночас було видно універсал, що обмежував можливості зловживання козацької старшини. Управлінські посади дедалі частіше ставали пожиттєвими і спадковими. Водночас Іван Мазепа виступав за збереження прав міст, особливо магдебурзького права. Іван Мазепа всіляко сприяв розвитку науки і культури, а вже ж тому, що він був таким освіченим меценатом Української церкви з освіти, і за участі гетьмана було засновано Чернігівський колегіум. Також було остаточно створено постійне військо, яке складалося з піхоти, сердюки та кінноти компанійців. Збільшилося військове виробництво, створено Дніпровську флотилію. У відносинах із Запорозькою Січою Іван Мазепа мав періодичні конфлікти. Він намагався підпорядкувати січове товариство своїй владі, однак отримав рішучий спротив. У цілому українська козацька держава за гетьманування Івана Мазепи значно зміцніла. Навпаки, так, якщо хоч у нас були ці статті коломацькі, але все ж таки Все ж таки внутрішня політика і взагалі у цілому українська козацька держава за гетьманування Івана Мазепи значно зміцніла, так? Тобто, хоч його і політика і відрізнялася від інших, але все ж таки, все ж таки щось і покращило. Давайте подивимося ось на цей таку гравюру роботи Івана Мигури Палаксича ще тисяча сімсот шостого року. Це гетьман Іван Мазепа серед своїх добрих справ. Це ми з вами проговорили про другий підпункт внутрішньої політики Івана Мазепи, що у нас розвивалася і наука, і культура, і магдебурзьке право, він про це виступав за збереження прав міст, але все-таки видання універсалу щодо обмеження свободи пересування селян. Третій підпункт – це виступ Івана Мазепи тепер же проти Московії. Пам'ятаєте, як він до цього так і робив ці якраз статті, але тепер є виступ Івана Мазепи проти Московії. У зовнішній політиці Івана Мазепи орієнтувався на Московську державу, тобто українське військо взяло участь у московсько-османських, московсько-шведських війнах, поступово міру затягування війни зі шведами. Іван Мазепа виступив за приєднання правобережної України. Під час повстання на правобережжі під проводом Пам'ятаєте, як було повстання на правобережжі під проводом Семена Палія? Це був рік тисяча шістсот другий по тисяча шістсот четвертий роки. І Іван Мазепа доволі швидко зайняв значну її частину. Так ось, поворотним моментом у політиці кар'єри гетьмана Івана Мазепи стала Північна війна між Московією і Швецією. Представляєте собі, Північна війна збирала багато українських людських і матеріальних ресурсів, українське військо кілька разів рятувало московитів від цілковитої поразки, проте у відповідь права козаків грубо порушувалися або ігнорувалися. І у тисяча сімсот восьмому році шведське військо посунулося у бік Гетьманщини, але Петро Перший відмовився надати допомогу Івану Мазепі, і тому гетьман вдався до перемовин зі Швецією. Було укладено таємний договір, згідно з яким після війни Україна стала вільною державою, а шведський король гарантом її державності. У жовтні тисяча сімсот восьмого році Іван Мазепа з прибічниками прибув до ставки Карла дванадцятого на звістку про підтримку Івана Мазепи шведського короля Петро Перший знищив гетьманську столицю Батурин. У травні тисяча сімсот дев'ятого року за наказом царя було повністю зруйновано Чортомлицьку Січ, яка виступала на підтримку повсталого гетьмана. Запорожці мали тікати у володіння кримського хана, заснував Кам'янську і Олешківську січі. Ось це якраз і є різня в Батурині, тобто коли якраз ще раз ми про це давайте поговоримо, Петро Перший, він знищив цю гетьманську столицю, тому що е, е, на звістку про підтримку Івана Мазепи шведського короля Петро Перший вже розізлився, цього він якраз і знищив гетьманську столицю Батурин. Потім ще було повністю зруйновано Чорномлинську Січ, а, і запорожці мали вже ж тікати. восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року під Полтавою Карл дванадцятий наважився на відкриту битву, яка закінчилася поразкою шведів. Лише завдяки запорожцям вдалося переправити через Дніпро короля і гетьмана з їхнім оточенням. Союзники змусили були відступити до Бендер, нині місто Молдові. Тут з двадцять першого на двадцять друге вересня тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепи не стало. З його смертю закінчився важливий етап історії української козацької держави. І давайте ми з вами, тому що це ще, ем, так, це вже, можна так сказати, вже все, але, як ви бачите, у нас є ще думки істориків Павло Роберт Магочі, канадський історик українського походження. У певному сенсі тисяча сімсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот одинадцятий роки, коли у Східній Європі панував Карл дванадцятий, Петро Перший, в Україні гетьман Іван Мазепа був продовженням періоду руїни, що роздирала Україну після смерті Богдана Хмельницького тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. Від самих початків гетьманування Мазепи його козацькі війська змушені були брати участь у московських військах проти Османської імперії на півдні та Швеції на півночі. Лише незадовго до смерті Мазепи відмовився від союзу з царем на користь непевних перспектив суверенності під протекторатом Швеції. Рішення Мазепи було прийнято занадто пізно і без необхідних приготувань. Ось так і закінчився цей період.
Дати, які вам допоможуть зрозуміти історію, краще би вам їх запам'ятати, це правління і гетьманування Івана Мазепи, це українсько-шведський таємний договір тисяча сімсот восьмого року, зруйнування Чорномлинської січі двадцять п'ятого травня тисяча сімсот дев'ятого року і Полтавська битва восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року, у якри-, у якій якраз і помер Іван Мазепа. Дякую вам усім за увагу. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався такий формат. І до нових зустрічей!